На Житомирщині екологи б'ють на сполох. Рік тому в Житомирській області почали активно застосовувати вибухівку «Ера», яку виробляє державне підприємство ен пе о «Павлоградський хімічний завод». Для виготовлення вибухівки використовують утилізоване тверде ракетне паливо балістичних міжконтинентальних ракет ер ес двадцять два. Як зазначає голова громадської організації «Наш екологічний світ» Андрій Головень, вибухові роботи із застосуванням ери ведуться на понад десяти кар'єрах Житомирщини. Один із таких – це Бехівський щебеневий кар'єр поблизу Коростеня. Місцеві жителі після вибухів жаліються на погане самопочуття.
До громадської організації «Наш екологічний світ» звернулися місцеві жителі Коростенського Житомирського району зі ск- зі скаргами на різке погіршення самопочуття, погіршення здоров'я в цілому після проведення вибухів в кар'єрах суб'єктами видобувної промисловості. Після реакції на ці скарги і проведення деяких заходів з залученням компетентних суб'єктів ми прийшли до висновку, який співпадає з висновками закордонних лабораторій, що причиною цього є диоксин, який утворюється після вибухів з використанням вибухівки «Ера», в виробництві якої використовується тверде ракетне паливо.
Експерти програми ООН називають діоксини суперекотоксинами, а загрозу, яку вони несуть для існування людства – катастрофою, яка повільно розвивається. Також, за словами екологів, в районах, прилеглих до проведення вибухових робіт на об'єктах гірничодобувної промисловості Житомирської області, почастішали випадки загибелі свійських тварин. Кілька років тому депутати Криворізької міської ради з метою недопущення погіршення екологічної ситуації заборонили використання емульсійної вибухівки марки «Ера». Аби перевірити, наскільки вибухівка вплинула на навколишнє середовище, представники Київекоцентру взяли проби ґрунту біля одного з кар'єрів Житомирщини.
Тому, щоб уникнути впливу небезпечної речовини, наша організація стала ініціатором заборони використання вибухівки «Ера», доки питання не буде вивчено більш досконало.